Тема уроку з математики – вирази зі зміною. Будь ласка, в якому рядку записані всі букви латинського алфавіту? Так, дійсно, це рядок А. Прочитайте вирази. Що спільного? Дивимося, от у нас яка дія? Дія додавання. Який у нас завжди компонент однаковий? Це перший доданок, а другий доданок у нас різний. Яка дія? Віднімання. Який компонент у нас однаковий? Зменшуваний, а від'ємник у нас різний. Замість крапок можна записати букви. сім додати А, чотирнадцять відняти Б. Це зміна. Змінну позначають буквою. Вираз сім додати А – це вираз зі зміною. Давайте з вами знайдемо значення виразу. А додати п'ять, якщо А дорівнює шість. Що нам треба зробити? Замість букви підставляємо число шість. Отримуємо який приклад? Перший доданок шість, другий доданок п'ять. Треба знайти суму. Чому дорівнює сума? Сума дорівнює одинадцять. Знайдемо значення виразу А відняти чотири. Що треба зробити? Замість А підставити число сім. Зменшуване сім, від'ємник чотири, різниця дорівнює три. Будь ласка, проговоріть самостійно і знайдіть значення виразу А додати вісім та значення виразу С відняти шість. Також проговоріть усно Не записуючи нічого до зошиту, значення виразу знайдіть шість додати С, якщо це дорівнює сім і це дорівнює дев'ять. Та знайдіть значення виразу десять відняти А, якщо А дорівнює сім і А дорівнює вісім. Подивіться, будь ласка, уважно на це завдання. Знайдіть помилку і усно виправте її. Відкрийте підручник математики на сторінці сорок другій. Будь ласка, нам треба заповнити ось таку табличку. Ще раз повторюємо компоненти дії додавання. Доданок, доданок, сума. Ми дивимося, що перший доданок у нас який? Неоднаковий, так? Він змінюється, а другий доданок, він у нас однаковий. Так? Перший доданок ми з вами замінюємо будь-якою буквою латинського алфавіта і отримаємо який вираз зі зміною А додати три. Відкриєте зошит, запишете число, класна робота і виконаєте це завдання письмово. Знайдете значення виразу А додати сім, якщо А дорівнює чотири, А дорівнює п'ять і А дорівнює шість і А дорівнює вісім. Подивіться, будь ласка, на цю табличку. Знайдіть різницю. Який висновок можна зробити? Що у нас зменшуване, воно однакове, не змінюється, а від'ємник змінюється. Тобто ми з вами можемо записати вираз десять відняти С. Будь ласка, це завдання також зробіть письмово. Знайдіть значення виразу десять відняти С, якщо С дорівнює трьом, С дорівнює чотирьом, С дорівнює шести і С дорівнює восьми.
Будь ласка, глянули на приклади. Ви знайдете в прикладах помилки, запишете їх в зошит. Правильно. Ось це вся така робота на сьогодні в зошиті. Молодці!